Якщо ви обрали подорожувати автомобілем у Сполучених Штатах Америки, на вас очікують довгі дороги, які проходять через безкраї простори рівнин, гори, пустелі, ліси та мальовничі озера і ріки. Коли ви подорожуєте інтерстейтами, на границях між штатами обов'язково є туристичні інформаційні центри, де можна дізнатись про цікаві міста в штаті, які варто відвідати. Так, наприклад, в інформаційному центрі штату Джорджія працівники порадили мені відвідати острів Джекіл, Джекіл Айленд. Острів знаменитий тим, що на ньому знаходиться історичний готель, де зустрічалися та відпочивали знамениті магнати і промисловці США в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Загалом Джекіл Айленд є прекрасним місцем для відпочинку, де можна насолоджуватися красою природи, пляжами, історією та сучасними розвагами. В одному із туристичних інформаційних центрів штату Вірджинія я дізналась про печеру Лурей. Лурей Кавернс – це одна з найбільш відомих печер в США. Краса печери вражає. Навіть якщо ви вже бачили інші печери світу, ви залишитесь задоволеними від побаченого. Поруч із печерою Лурей є Car and Carriage Caravan Museum – музей автомобілів та карет. Шанувальникам історії автомобілів буде цікаво побачити Mercedes-Benz тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, який збережено у робочому стані. В музеї автомобілів в мене було відчуття, що я перенеслась в часі в минуле або потрапила в німе кіно. Подивіться самі.
Подорожуйте! Подорож – це завжди пригоди, відпочинок, культурний досвід та багато нових вражень.